А зараз, як і обіцяла, перевіримо на якість аннато, яке я отримала. При вас зриваю пломбу. Оп, зірвала. Треба було його перебовтати добре. Так. Ну, руки красить добре. Бачите. Далі беру пустий флакончик, беру до нього піпетку, шприц, набираю при вас один кубик. Так, видно. Чому хочу набрати кубик? Щоб поміряти відразу, а мені погано видно. Щоб поміряти відразу кількість краплин в одному мілілітрі. Все. Так, кубик набрала. Виливаю у флакончик. Так. Відкрапую собі. Ви знаєте, що я варю двадцять два двадцять три літри. У мене вміщається, беру молоко і сюди крапаю двадцять три краплинки. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Так.
Не прибираю. Це поки що залишаю молочко. І сюди двадцять три я вже забрала. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять два. Тобто один мілілітр анато розрахований на тридцять два десь літри молока. Тобто флакончик оцей, що буде десять мілілітрів, виходить десь на триста, триста двадцять краплинок. Все. Закорковую, прибираю. Тепер розмішую добре анато. Я нагадую, я беру одна крапля на літру молока. І тепер зараз я вас переміщую до каструлі з молоком. Так. Нікуди звідси не відходжу, камеру не вимикаю і вливаю нагріте вже молоко анато, розведене попередньо у молоці. Тепер добре перемішую. Ну, що я можу сказати? Подивимося, звичайно, на кінцевий результат, але по забарвленню самого молока я можу сказати, що колір змінився, колір став жовтуватий, приблизно такий же, як у мене виходить і на покупному моєму анато, який, на якому я варила. Бачите? Молочко стало жовтеньке, як коров'яче.
На етапі згустку це виглядає ось так. Ну, тут ось бачимо більш яркий такий п'ятачок. Це, можливо, я дотронулася рукою, бо я зараз якраз фасую анато. Ну, що вам сказати? Перевірила я отримане вчора анато на якість і навіть не знаю, як вам це одним словом сказати. Не знаю. Дивіться самі. Вуаля! Це супер! Ось отаким одним словом я можу описати це анато. Камера передає більш жовтіший, відразу кажу. Він в реалі ось. Ось його реальний колір. Він не оранжевий. Ось особливо гарно видно збоку, бачите? Це я нахилила форму, щоб світло не падало. Ось отут збоку оцей бортик. Оце колір, який дійсно є насправді. Тобто сир жовтенький. Ось косичка. Дивіться, яка вона, як з коров'ячого молока. Я капала, ви бачили, одну крапельку на літру молока. Тож, дівчата, анато пофасоване. Я вважаю, що це анато доволі високої якості. Гарне. Замовляйте. І тоді мені не пишіть, що воно у вас не покрасило сир. Бо я перевірила саме перша. Завжди звикла перевіряти те, що даю вам. Все. Результат, як то кажуть, результат на лице.